На що ви зараз жалієтеся?
На головні болі, паморочення, тошнота.
Ольга Зінкевич – гіпертонік. До сімейного лікаря жінка звертається кілька разів на місяць і вже оцінила переваги такого фахівця.
Я вже, наприклад, знаю свого лікаря, я вже йду до нього, і вона знає мої вже хвороби. Мені вже не важко. А так треба було кожному лікарю говорити.
Знати в обличчя своїх пацієнтів та сімейні історії хвороб – головний плюс у роботі сімейного лікаря, запевняє завідувач амбулаторії.
Оглядаєш всю сім'ю, вся сім'я в тебе під наглядом. Ти вже знаєш її, кажуть, від самого початку і від молодого покоління і до старшого покоління.
Старожили села до реформи ставляться скептично, пригадують часи, коли у Бишеві працювала районна лікарня з вузькопрофільними фахівцями на 100 ліжок цілодобового стаціонару. Потому зробили дільничну лікарню на 15 ліжок. Тепер лишилася сімейна амбулаторія на 25 ліжок денного стаціонару.
І треба, щоб хоч було трошки, хоч би 10 місць було постоянних, щоб були місця лежачі. А то, що чуть щось, то треба Макаров.
У нас був і хірург, у нас був і гінеколог, у нас ще раніше був і лор-лікар, ну, і окуліст був у нас. У нас була районна лікарня, потім дільнича, тепер ми вже прийшли на сімейну медицину, амбулаторія.
Тепер по консультації вузькопрофільних фахівців потрібно їздити в районну чи обласну лікарню. Селу такі медики не потрібні і коштують задорого, каже реформа.
Яка може бути хірургічна допомога в лікарні, в якій, наприклад, по штату є один лікар? Для того, щоб зробити, ну, найелементарніше оперативне втручання, то треба, щоб їх було як мінімум два. Треба анестезіологи. Ніде в світі немає такої ситуації, коли в лікарні, в якій там 25 ліжок, було б там хірургічне відділення чи хірургічні ліжка.
Штатний розклад сімейних амбулаторій визначає 129-й наказ Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, вакансії є для таких фахівців: завідувач амбулаторії, сімейний лікар, сімейна медсестра, водій, двірник. Однак, приміром, у Бишевській амбулаторії працюють ще стоматологи та рентгенолог. Це фахівці вторинної ланки меддопомоги і мали б приймати пацієнтів у районній лікарні. Однак, поки триває реформування, їх залишили на місцях.
Ця Бишівська лікарня, ну, обслуговує там десь 8 чи 9 тисяч населення. Так? Там для цього лікаря-рентгенолога буде, чи для цього рентген-кабінету буде відповідне навантаження, то це, ну як, я ж кажу, що наказ Мінздрава, він носить рекомендаційний характер.
Утім, як зізнаються самі лікарі, консультацій профільних фахівців у селі бракує.
Хоча б лікарів-консультантів в тому плані, хоч декілька разів на тиждень акушер-гінеколог, Все-таки хірург повинен бути як лікар-консультант, принаймні, лор-лікар, невропатолог.
Нині вони приймають пацієнтів у Макарові. Для тих, хто не має власного транспорту, це незручно. Автобус, кажуть, ходить раз на день. Якщо до кабінету лікаря черга, після консультації доводиться йти на трасу і ловити грачів.
Я зазвичай добираюся, прошу машину, яка б мене <laughs> завезла, та й все. Ну, а люди, я не знаю, теж ловлять попутки ті.
Бишівська амбулаторія сімейної медицини обслуговує 11 населених пунктів. Це близько 9 тисяч мешканців. На таку кількість пацієнтів необхідно 6 сімейних лікарів. Нині у штаті лише четверо, кадрів бракує. Курси з перекваліфікації тривають півроку. Сподіваються в управлінні і на свіжу кров. Студенти, за чиє навчання платить область, за кілька років стануть фахівцями, зокрема і сімейної медицини.
Недостатньо таких лікарів, і ми пішли трошки далі. Заключили угоди із Національним <clears throat> медичним університетом імені Богомольця. За рахунок місцевого бюджету навчаємо наших дітей, які після закінчення повернуться на Київщину, в першу чергу в село, і будуть працювати якраз за спеціальністю.
Загалом в області працює близько 280 сімейних лікарів. Потрібно ще стільки ж. Повністю укомплектувати амбулаторії і розмежувати первинну і вторинну ланки меддопомоги мають за 7 років. Світлана Одаренко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.